Дорогі браття і сестри, потужними раменами Воскреслий Христос воздвигає людський рід в особах Адама і Єви з тління, з аду, зі смерті. Через досконалий послух Отцеві Син Божий виконує своє післаництво, єднається з нами, живе з нами, плаче, переживає, працює і бере на себе наш гріх і наслідство нашого гріха, нашу смерть. Але смерть не втримає джерела життя. І Христос розгромлює врата ади, аж дрантя летить. І ми співаємо: Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Вітаю вас з цією найкращою новиною, з цим найсвітлішим таїнством. Христос воскрес! Воістину воскрес!